Вітаю, час новин на телеканалі ен те ка. Говоримо про головні події п'ятниці двадцять першого лютого. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. У Коломийському ліцеї номер п'ять імені Тараса Шевченка завершили масштабні ремонти.
Наша мрія збулася.
Що і чому читають українці?
І ми вирішили зробити такий трошки інакший формат.
У музеї історії міста Коломиї презентували настільну гру про столицю Покуття.
Ми подумали, що Коломия наша заслуговує на щось таке цінне.
Про це та інше детальніше. Оновлена їдальня та харчоблок у Коломийському ліцеї номер п'ять імені Тараса Шевченка завершили масштабні ремонти. Оновлення в закладі бачили ми.
Наша мрія збулася.
Галина Заграновська працює шеф-кухаркою у їдальні Коломийського ліцею номер п'ять. Каже, ще кілька років тому й подумати не могли, що умови для праці та приготування їжі будуть настільки сучасними.
Ми маємо зараз шикарну їдальню, де є цехи окремі. М'ясний, рибний цех, хлібопекарський, гарячий, холодний, овочевий. Це дуже важливо в роботі для кухарів і дуже важливо в приготуванні, в безпеці приготування їжі. Ми маємо нову техніку, маємо прекрасну роздаточну лінію, маємо індукційні плити, пароконвектомати. Техніки дуже багато для різних різних робіт кухарських.
Вперше зайшовши в оновлену їдальню разом із однокласниками, не повірили, що це приміщення саме їхня шкільна їдальня, ділиться враженнями десятикласниця Анастасія.
Було просто таке захоплення. Візуально наша їдальня дуже навіть змінилася в розмірах. Наскільки тут красиві малюнки, а особливо кухню дуже красиво, як на нашу думку.
Коломийський ліцей номер п'ять імені Тараса Шевченка – опорний навчальний заклад. Безпосередньо у ньому навчається майже сімсот п'ятдесят дітей. Майже чотириста учнів початкової школи і близько двох сотень учнів пільгових категорій харчуються тут щоденно безкоштовно, розповідає керівниця опорного закладу Оксана Якубовська. Тепер усе відбуватиметься більш якісно, адже у закладі завершили капітальний ремонт їдальні і харчоблоку.
Той результат, який вийшов, він насправді неочікуваний для нас всіх. На початку нам було настільки незвично заходити в їдальню і розуміти, що ми заходимо, ну, до, до ресторану, тому що настільки тут все красиво. І самий дух змінився. Змінилося відношення до харчування, діти з захопленням приходять харчуватися, працівники харчоблоку з задоволенням ідуть працювати на оновленому технологічному обладнанні.
Ремонти тривали понад три місяці. За цей час тут не лише капітально відремонтували приміщення, а й повністю замінили кухонне обладнання, меблі і посуд.
Все, що потрібно для того, щоб від працівника до учня можна було якісно, комфортно перебувати в стінах харчоблоку і щоб це приносило задоволення.
Загальна вартість оновлення – сім з половиною мільйонів гривень. Оновлення харчоблоку здійснено за співфінансування державного бюджету вісімдесят відсотків та із місцевої скарбниці двадцять відсотків. Проєкт капітального ремонту подали через цифрову систему управління відновлення ДРІМ, розповідає голова Коломийської громади Богдан Станіславський.
І в мирний час планувалося це по тій реформі харчування нашої жінки-президента, пані Зеленської. І цього року ми завершили ці роботи і маємо гарне відкриття. Ми підготували ще нових чотири проекти, подали в ДРІМ, і це чотири проекти з семи, які подані від нашої області.
Оновлення шкільних їдалень – це перш за все турбота про наших дітей, наголошує очільниця обласної військової адміністрації Світлана Онищук, яка завітала на відкриття оновленої їдальні у п'ятий ліцей. Очільниця військової адміністрації додає, це надважливо навіть у час війни дбати про своє майбутнє, про українських дітей.
Відкрили такий гарний харчоблок, гарну їдальню для наших дітей, де наші діти мають можливість споживати здорову їжу. А це важливо для формування дитини. Це важливо, звичайно, що і хороші умови, де дитина перебуває. Я бачила, які щасливі, задоволені діти. І це хороші умови для працівників, які працюють на кухні і які готують їжу. Тому що обладнання сучасне, надзвичайно ефективне. І е, люди задоволені, які працюють, і, звісно, це є дуже велика користь для наших діточок. Мені дуже хочеться, щоб у наші всі школи мали такі харчоблоки. Для цього сьогодні повинні активно працювати голови територіальних громад, готувати проектно-кошторисну документацію, завантажувати в систему ДРІМ і отримувати державні кошти. У дві тисячі двадцять четвертому році таких харчоблоків за рахунок державних коштів зробили в нашій області дев'ять. Але на дві тисячі двадцять п'ятий рік тільки сім проєктів подали. Це є дуже мало. Ми маємо використовувати державні кошти. Навіть у час війни держава дбає про наші територіальні громади, про місцеве самоврядування, про наші школи.
До слова, через платформу ДРІМ вже й інші освітні заклади Коломийської громади подали проєкти щодо облаштування укриттів та оновлення шкільних їдалень. Ольга Гереджук, Андрій Флоря, Події ен те ка.
Військовослужбовці, які самовільно залишили частини, але повернулися на військову службу добровільно до першого березня, звільняються від кримінальної відповідальності. Нагадаємо, досі за такий злочин було передбачене суворе покарання від п'яти до десяти років позбавлення волі.
Понад дві тисячі прикарпатських військових самовільно залишили військові частини та розшукані. тисяча триста осіб повернено до військових частин, двадцять доставлено до органів досудового розслідування, триста п'ятдесят самовільно повернулися, тридцять два перебувають у місцях позбавлення волі, а сімдесят сім військових померли. Такі дані оприлюднили в обласному центрі комплектування та соціальної підтримки. Кажуть, випадки стосуються усіх військових формувань, однак ще значна частина людей перебувають у розшуку.
В розшуку залишається біля двох тисяч військовослужбовців по нашій області. Військова служба правопорядку разом з Національною поліцією, разом з територіальним центром комплектування продовжується робота з Національною гвардією щодо розшуку цих військовослужбовців, проведення з ними бесід і направлення до резервних батальйонів, до органів досудового розслідування або до військових частин, де вони продовжують нести службу. Самовільне залишення військових частин буває як з об'єктивних, так і необ'єктивних причин. Це і сімейні проблеми, так, в побуті, і непорозуміння з керівництвом, і психологічне, фізичне виснаження, ну і багато інших проблем, які спонукають все ж таки здійснити С З Ч.
На початку січня цього року за поданням Генштабу Верховною Радою України прийнято закон. Військовослужбовці, які скоїли самовільне залишення частини, але повернулись на військову службу добровільно до першого березня, звільняються від кримінальної відповідальності. А покарання до цього були суворі. Позбавлення волі від п'яти до десяти років згідно Кримінального кодексу України, а за дезертирство в умовах військових дій від п'яти до дванадцяти років. Тепер для військових, які залишили частини, є навіть допоміжний алгоритм дій, куди він може повернутися.
Для цих військовослужбовців, які самовільно залишили військову частину, створені певні спеціальні формування. В Збройних силах це батальйони резерву, у Національній гвардії України це роти резерву.
До прикладу, у Національній гвардії України створена одна рота резерву, куди приймають військових, які самовільно залишили частини. Це люди, які повертаються самостійно через Нацполіцію чи військову службу правопорядку, чи доставлені шляхом затримання Національною поліцією. І такому військовому потрібно пройти кілька етапів, перший з яких – це співбесіда.
Це все знімається на відеозапис, тобто основне – це мотивація військовослужбовця повинна бути до військової служби. Тобто військовослужбовець повинен розуміти, що він буде виконувати бойові завдання, що він повернеться на військову службу і вже в складі того чи іншого підрозділу виїде, ну, на виконання бойових завдань або відповідно до тої посади, якою буде призначено. Якщо військовослужбовець проявляє цікавість до Національної гвардії, це військовослужбовця Збройних сил України, Ми приймаємо таких військовослужбовців. Також звертається увага на стан здоров'я обов'язково. Якщо вже військовослужбовець прийнятий в нашу роту резерву, ну як і решта рот резерву Національної гвардії, він зараховується в розпорядження командира військової частини Національної гвардії. З ним проводяться співбесіди, робота психологів, робота медиків, робота офіцерів бойової підготовки. З ними обов'язково проводиться базова загальна військова підготовка. Це військовослужбовці, які по тих чи інших причинах втратили документи, не мають документів або немає відмітки, що вони пройшли базову загальну військову підготовку, вони протягом місяця проходять таку підготовку. Після цього два-три тижні йде курс інтенсивної підготовки.
Після першого березня процедура ускладнюється. Повернення стане можливим лише за згодою командира військової частини та за рішенням суду.
Що і чому читають українці? У Коломиї говорили про виклики перед сучасними авторами. Місцеві письменники та поети аналізували дослідження, опитування, нові тенденції та інше, щоб дізнатися, для кого пишуть. Захід відбувся в межах літературно-мистецького проєкту «Сузір'я Карпат». Його у Коломийській міській публічній бібліотеці провела письменниця Мар'яна Стефак.
Це є літературний діалог, чергове засідання організації літературної «Сузір'я Карпат». І ми вирішили зробити такий трошки інакший формат і поговорити мовою цифр про ті виклики, які стоять перед сучасним автором. Якщо він хоче бути впізнаваним, якщо він хоче бути відомим, не побоюсь цього слова, якщо він хоче бути читаним, тобто які очікування має читач. Станом на зараз є таке поняття ескапізму, тобто людина читає для того, щоб втекти від цієї реальності, в якій ми є. З іншого боку, зросла роль військової так званої літератури, найбільше поезії. Тобто, коли автором є військовий, який був безпосередньо в зоні бойових дій. І ось оці такі кардинально протилежні речі цікавлять людей. Підлітків традиційно цікавить фентезі. Зросла кількість читачів, які цікавляться такими так званими темними літературними жанрами, такі як dark fantasy, dark romance, де головний герой травмований, можуть бути якісь навіть сексуальні збочення, тобто там все складно, не всім подобається, але зростає категорія читачів, які знову ж таки щось в цьому знаходять.
Секрет Коломийської ратуші. У музеї історії міста Коломиї презентували настільну гру про столицю Покуття. Тепер усі містяни та гості мають змогу більше дізнатися про Коломию. Зробити це зможуть, мандруючи вуличками Коломиї дев'ятнадцятого століття, відповідаючи на цікаві запитання та знайомлячись з видатними особистостями нашого міста.
Ідея створити гру про Коломию зародилася ще понад три роки тому в науковців Коломийського навчально-наукового інституту, розповідає філологиня Галина Волощук. Тепер її втілили в життя, і кожен охочий зможе перевірити, наскільки добре знає історію нашого рідного міста.
Ми подумали, що Коломия наша заслуговує на щось таке цінне для того, щоб вивчати більш детально історію нашої Коломиї і залучати до цієї, до цього вивчення наших учнів, нашу молодь і наших студентів. І, власне, влітку ми з кафедрою філології продумали, власне, цю гру і продумали категорії гри, продумали мапу і також звернулися до Коломийської мерії з, з, з цим питанням. Коломийська мерія нам залюбки допомогла, і ми співпрацювали з Любомиром Зубиком. Вже у спільній праці ця гра була готова ще до повномасштабного вторгнення у лютому, але оскільки відбулося неочікувана така подія і болюча для нас, ми це все перенесли і аж тепер дякуємо Богу і дякуємо Збройним силам України, що можемо видати цю гру.
Над створенням унікальної настільної гри про Коломию працювала й доцентка кафедри філології Коломийського навчально-наукового інституту Ольга Русакова. Чимало ідей та власне втілення їх в життя належить і її чоловікові, колишньому працівникові телеканалу ен те ка, а нині захиснику України Вадиму Дудіну.
До створення гри долучений військовослужбовець Збройних сил України Вадим Дудін. Він і зараз захищає нас на Запорізькому напрямку. Власне, він створив назву гри «Секрет Коломийської ратуші», створив логотип і першу мапу, яка потім трішки змінилася, і ми маємо таку чудову настільну гру. Це йому важливо, оскільки він відволікається від тих бойових завдань і має десь кілька хвилин такого відпочинку, то він і малює, і, і створює, і дуже багато цінних, важливих ідей.
Професор Прикарпатського університету імені Василя Стефаника, коломиянин Олександр Солецький розповідає, напередодні він з колегами створив комп'ютерну гру про українських письменників, а згодом вирішив, має бути й паперовий варіант схожої гри, і цього разу, можливо, про столицю Покуття.
Ми розподілили умовні ролі. Кожен мав свою рубрику, категорію, яку опрацьовував. Разом з Євгеном Олександровичем Лепьохіном ми працювали над категорією «Видатні особистості міста» і складали питання, де презентовані ті люди, які зробили чимало для прославлення міста у різних сферах – мистецькій, літературній, економічній, політичній, громадській. Загальна кількість питань триста тридцять. Є п'ять категорій, які поділяються на сімдесят питань, так, у кожній, у кожній категорії.
З ідеями науковці за підтримкою звернулися до коломийської влади. У підсумку співпраці з'явилася настільна гра з цікавими фактами з минулого Коломиї, даними про відомих постатей нашого міста, світлинами та навіть загадками і запитаннями. Мовиться про столицю Покуття дев'ятнадцятого століття.
Ми сьогодні ходимо по Коломиї, ми бачимо, яка вона є, ми ходимо цими вулицями. Хоча б на настільній грі ми спробуємо погуляти тією Коломиєю, яка була в дев'ятнадцятому столітті, про яку ми так багато говоримо, розповідаємо, яку намагаємося зберегти. Передусім, гравець зустрічається з п'ятьма категоріями запитань. Це історія міста, це видатні особистості, слова, фразеологізми, Зображення фотографії міста як старі, так і сучасні, а також таємниці ратуші. Ці категорії йдуть почергово, але також вони перебиваються особливими полями. Такими речами, які були і досі залишаються в Коломиї, казарми, торговиці, цирюльні, цісарські банки. Тут в залежності від поля, десь гравці можуть отримати бонус, правильно відповівши, отримати подвійну кількість балів, а десь вони можуть їх втратити або зупинитися. Наприклад, якщо потрапити в казарму, то гравець пропускає два ходи, так би мовити, відбуває свою рекрутчину.
Створити та видати цю гру вдалося за кошти проєкту. Його вартість дев'яносто тисяч гривень. За ці кошти буде видано п'ятдесят примірників такої гри. Її отримають заклади освіти нашої громади та бібліотеки. А ще її можна буде придбати. Детальна інформація на сторінках Коломийського інституту у соцмережах.
Коломийський оперний співак, художній керівник філармонії імені Олександра Козаренка мав честь відкривати Віденський український бал. Ця подія в столиці Австрії є визначною для української громади, адже вкотре привертає увагу до війни в Україні і має благодійну мету – збір коштів на реабілітаційний центр в Бережанах. Більше про це у сюжеті Тамари Приходько.
Щойно повернувшись з Відня, баритон Микола Губчук разом із концертмейстеркою Іриною Зінець розпочав роботу над новою програмою, присвяченою сто тридцятиріччю від дня народження видатного українського композитора Бориса Лятошинського. Ми потурбували їх якраз під час репетиції.
Чому не смієшся ніколи? Чому в твоїм серці зима?
Про український віденський бал Микола Губчук розповідає із захватом та гордістю. Каже, ця подія об'єднує українську діаспору в Австрії, як давню, так і тих, хто виїхав під час війни. Її організатором є Товариство української молоді у Відні. Традицію проведення українського балу відновили після п'ятирічної перерви. Під гаслом організаторів «Допомагай танцюючи» до справи доєдналися благодійники, меценати, українські дизайнери, місцеві студенти і, звісно ж, музиканти та співаки. Серед них і наш Микола Губчук.
Відкрити оперний бал віденський – це дуже почесно. Тобто це завжди запрошують зірок, відомих артистів, співаків, щоб відкрити цей віденський бал. І цього року його відкривав я і дуже відома в Європі оперна співачка, меццо-сопрано Олена Лезер. За багатьох років цей віденський бал відкривали дуже відомі оперні співаки українські. Це і Сюзанна Чахоян, це і Зоряна Кушпір, Бути в когорті таких імен, ну, дуже почесно і, знову ж таки, не тільки для мене, але й для Коломиї, тому що зараз я знаходжуся в Коломиї і представляю моє рідне місто. Тому це дуже почесно і дуже важливо.
Український бал у Відні, який цього року провели у розкішному палаці Ферстель, мав важливу місію – не лише привертати увагу світу до України, а й збір коштів для реабілітаційного центру у містечку Бережани, що на Тернопільщині.
Через цей бал можна багато чого заявити, що і було зроблено цього разу, тому що кошти збирались на дуже хорошу справу, на відкриття реабілітаційного центру, тому така місія була дуже важлива. Я тішуся, що я до неї долучився і став такою важливою частинкою. Я сподіваюся, що зібрали якнайбільше коштів.
Арію, яку Микола Губчук вирішив заспівати для вишуканої українсько-австрійської публіки, написав композитор Семен Гулак-Артемовський. Вона з його опери «Запорожець за Дунаєм» має глибокий зміст.
Як любо серцю тут, без краю, серед сміливих козаків, серед своїх, серед братів, життя тут радісно сіяє, сіяє. Я подумав заспівати якусь оптимістичну річ, не якусь тужливу. У нас українська музика, особливо народна, дуже тужлива. Ну, а чому було радіти? Якщо подивитись по історії, радіти не дуже було чому, тому зазвичай співали сумних, тужливих пісень. А ось ця арія, як на мене, вона більш, більш обнадійлива якась і несе якийсь позитив і надію. Тому ми залишились на ній. А з Оленкою разом ми заспівали прекрасний дует «Місяць на небі», який вже нікому не треба представляти. Це у всіх на слуху, це така наша прекрасна народна пісня.
Окрім коломиянина Миколи Губчука, на балу у Відні виступали всесвітньо відома українська оперна діва Олена Лезер, скрипаль-віртуоз Олександр Божик, співачка Оксана Муха та інші музиканти й танцівники.
Шуміла ліщина, як ся розвивала, плакала дівчина, як ся віддавала.
Вже майже три роки художній керівник Коломийської філармонії імені Олександра Козаренка Микола Губчук поєднує роботу у Коломиї та виступи у кращих музичних залах Європи, таких як в залі Сметани у Празі, Барбікан-центрі в Лондоні, Гавертхаусі в Лейпцигу, а ще активно долучається до творчих проєктів в Україні.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а, слухайте на радіо Сяйво та переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі.